Дорогі українці, українки, підсумки цього дня. Щойно провів тривалу нараду, проміжний аналіз нашої підготовки до саміту миру, про те, які держави вже з нами на саміті, про те, з якими треба ще попрацювати. Зрозуміло, вже зараз саміт буде дійсно глобальним. Лідери з усіх континентів будуть представлені. Багато націй, які цінують нормальне мирне співжиття народів. Ми розуміємо вже й змістовне наповнення саміту, який результат зустрічі маємо отримати. Дякую усім державам, усім лідерам, усім амбасадорам миру, які нам допомагають готувати саміт. Протягом 3 тижнів, що залишаються до саміту, встигнемо попрацювати з десятками лідерів та держав, ще тими, кого ми очікуємо на саміті. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Хорватії. Хорватія, пан прем'єр-міністр, підтверджує свою участь. Дякую за це і за незмінну підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, за підтримку нашої оборони. Хорватія також підтримує і наш вступ до Євросоюзу. Плюс ми працюємо заради приєднання Хорватії до декларації Групи Семи про підтримку України, про безпекові гарантії для нашої держави. І важливо, що вже фактично підготовлені кілька нових безпекових угод з державами Європи, ще кілька угод з нашими партнерами зараз на стадії узгодження конкретних деталей. І найближчим часом посилимо цю нову безпекову архітектуру для нашої країни. Будуть підписані нові угоди. Крок за кроком ми створюємо нові опори для міжнародного порядку, заснованого на правилах. Попри всю жорстокість російського тиску, попри всю підлість російського терору, світ має довести, що консолідованої сили усіх, хто цінує життя, достатньо, щоб життя захищати і захистити. І це важливо для кожної країни, для кожного народу. І коли спрацює для України, точно буде дієвим для всіх інших держав. Говорив сьогодні з головкомом щодо ситуації, зокрема на донецьких напрямках, на Харківщині, всюди зберігаємо контроль. Російські вбивці активно застосовують керовані авіабомби і в районах міста Часів Яр, і на Покровському напрямку, і в районі Липців на Харківщині, і в інших місцях боїв. Це знов і знов повертає до потреби у ППО, у додаткових системах захисту, які могли би суттєво зменшити складнощі для наших воїнів і загрозу для наших міст і громад. А також це стосується підготовки переходу наших повітряних сил на нові бойові літаки. На жаль, у цих двох завданнях оперативності вільному світові досі не вистачає, але ми маємо все ж перспективу і перспективну роботу із кількома партнерами і робимо все, щоб якнайшвидше настав той день, коли зможемо додати сили «петріотів» нашим східним областям, нашим містам, таким як Харків, таким як Суми та іншим. Дякую усім партнерам, які розуміють цю нашу потребу та її значення, реальну стратегічну силу ППО у цій війні. Путін не має нічого, окрім терору. Це основа його можливостей, і кожне обмеження терористичного потенціалу Росії – це примус Росії до миру. Наша зброя заради захисту українських позицій, наші спільні дипломатичні зусилля заради формули миру, наша робота заради юридичної відповідальності Росії за війну – все це наближає мир. Дякую усім, хто з Україною. Слава усім нашим воїнам. Дякую кожному і кожній, хто приєднується до Сил оборони та безпеки України. Слава Україні!